Любое помещення, незалежно від його габаритів, потребує грамотному зонуванні, але найскладніше це зробити в маленькій кімнаті, коли кожен сантиметр площина рахунку, іноді навіть повітряна фіранка або тонкий стелаж може зашкодити простору. Один з оптимальних способів вийти з положення – зонувати кімнату за допомогою світла. Як це зробити грамотно? Розповідаємо в цьому пості. Один. Природне світло. Природне сонячне світло дуже важливе для маленьких кімнат. З його допомогою найкраще підкреслювати робочу, обідню, вітальню, ігрову зони, де необхідно задействувати максимум світла, звільніть вікна і підвіконня від зайвих деталей, що затримують сонячні промені, змініть великовагові штори на легкі фіранки або жалюзі, у спекотні дні до них можна додати затемнені штори. Дуже удобно управлять жалюзі за допомогою спеціальних електричних приводів і вимикача, який можна запрограмувати на зручний для вас режим, наприклад, по сигналу будильника. Два. Підвіс подвесні світильники – одні з найпопулярніших в інтер'єрі, що дозволяють создавати различні світлові сценарії. Крім центральної люстри, над кожною з функціональних зон можна повісити окремий світильник, дуже зручно і практично, якщо вони володіють регулюванням яскравості і висоти. Традиційні бра по бокам узголів'я ліжка або дивана стильно замінити низько опущеними подвесними плафонами. Важливо, щоб дизайн всіх світильників в кімнаті гармоніював з общим стилем інтер'єру. Три. Приховане підсвічування. Один з найбільш зручних і красивих способів підкреслити бажану частину кімнати – використовувати приховане підсвічування. Від невидимих лампочок ллється зачаровує світло, яке може бути різних відтінків і інтенсивності. Він доречний як для центральної зони кімнати, так і для зовсім маленьких її ділянок, полиць, стелажів, ніж. Оригінальний хід – пустити підсвічування уздовж ліній підлоги або під меблями. Замінити приховані світильники можна практичною світлодіодною стрічкою. чотири. Торшер. Якою б світлою не була кімната, необхідно передбачити в ній м'яке, розсіяне освітлення. Його зуміють забезпечити різного роду торшери. При необхідності можна міняти їх місце розташування, щоб виділити ту чи іншу частину кімнати. Затишне крісло укупі зі зручним торшером в одному з куточків квартири утворює відокремлену зону відпочинку. Торшери з боків ліжка і дивана – спосіб виділити особистий простір. п'ять. Світлорегулятори. Світлорегулятори зараз на піку популярності, і не випадково. З їх допомогою одним помахом руки ярко освітлену вітальню можна перетворити в затишну спальню з м'яким, інтимним светом. Установка світлорегуляторів в декількох куточках кімнати дозволить управляти світлом і простором, визначаючи важливі зони. Наприклад, якщо вам нужно посидіти за столом або в кріслі з книжкою, коли близькі вже лягли спати, то з допомогою диммера ви можете відрегулювати світло в зручному для вас куточку кімнати.
не доставляючи незручності іншим її мешканцям. шість. Бра. Зручно підкреслювати невеликі ділянки кімнати або певні деталі інтер'єру за допомогою бра. Ними легко обозначить узголів'я ліжка, обідній стіл або ключову картину на стіні. Два настінних світильника з боків дзеркала зможуть посилити його функцію і візуально розширить простір, а заодно підкреслять гардеробну або будуарну зону. Для більшого зручності вибирайте бра з регульованими поворотними кронштейнами і діммерами. Візуально збільшити висоту стель можуть кілька бра уздовж стін, спрямовані на глянцеве натяжне полотно. сім. Настільна лампа. Роль зручного міні-торшера виконують настільні лампи, їх легко переміщати і поєднувати з іншими видами освітлення. Традиційно вони підкреслюють робочу або спальну зони, однак, в залежності від свого дизайну, настільна лампа зуміє виділити будь-який кімнатний кут і доповнити різні світлові сценарії. Деякі настільні лампи создають комбіноване м'яке освітлення, спрямоване вгору і розсеяне донизу. вісім. Гірлянда. Найчастіше гірлянди використовують для романтичного акценту в узголів'я ліжка або на фіранках. Но на цьому їх можливості не обмежуються. Завдяки своїй легковажності і повітряності, гірлянди ідеальні для декору маленьких просторів. З їх допомогою можна підкреслити будь-яку деталь інтер'єру, дзеркало, картину, напис на стіні, вікно, а з допомогою оригінальної стіни світла можна, наприклад, відокремити зону гостиної спальні або кухні. Коментар експерта, чому світлові сценарії сьогодні must-have. Управління освітленням і створення світлових сценаріїв – одна з найбільш затребуваних функцій, яку замовляють практично всі бажаючі встановити систему «Розумний будинок». Що це дає? Розповідає профі. Максим Брок, менеджер за напрямом «Розумний дім» компанії Schneider Electric, вважає, що продумані світлові сценарії в кожному приміщенні – гарантія комфортного життя в квартирі будь-якої площі. Один ставка на комфорт, на мій погляд, в сучасному будинку в одному приміщенні сьогодні має бути використано кілька груп освітлення. Уявіть вітальню, центральний світильник, споти по периметру стелі, торшер або настінні бра над диваном, підсвічування постерів або картин. При традиційному підході до кожної групи світла встановлюється свій вимикач, яких в будинку може налічуватися кілька десятків. Щоб вимкнути все, треба пройти по всій кімнаті, а це не завжди зручно, набагато комфортніше управляти одним і тим же освітлювальним приладом з різних точок будинку або вимкнути всі джерела світла в кімнаті або в усьому будинку натисненням всього однієї кнопки. Два більше варіантів. Ще одну можливість комфортного управління світлом дає функція створення світлових сценаріїв. Однією кнопкою на централізованій сенсорній панелі, сценарному вимикачі або пульті дистанційного керування можна створити необхідний сценарій освітлення в кожній кімнаті в залежності від часу доби, рівня природної освітленості, запланованих заходів. Наприклад, ввечері в спальні можна задіяти сценарій «Сон».
Повне відключення верхнього світла, закриття штор і включення нічника на один нуль потужності, причому в системі «Розумний будинок» є можливість регулювання яскравості ламп будь-якого типу, включаючи галогенові, люмінесцентні і світлодіодні. Фото на обкладинці. Дизайн-проект Микити Зуба.